Вітаю! Це Олександр Підкопай і я керівник відділу продажу. Сьогодні, як і обіцяв, поговоримо про те, як сейлзу гарно, класно заробляти в продажах. Ставайте або сідайте там позручніше і поїхали розбирати це питання. Як заробляти класно? Ну, по-перше, це треба конкретизувати, що таке класно особисто для вас. Для когось класно почати заробляти 500-700 доларів в продажах на місяць. Для когось класно вже заробляти тисячі півтори, а для когось класно це заробляти 2-3 тисячі доларів в місяць в продажах. Оце класно. Тобто треба спочатку зрозуміти, як це для вас класно. Да? Тобто визначити конкретику. Це перше. Друге. Визначивши цю конкретику, подивитися, де ви знаходитесь по відношенню до цієї мети, цілі або цих бажань. Якщо це поки що бажання, треба потім буде в ціль перетворювати. Можна, наприклад, по смарту перетворити це в ціль. Давайте якийсь більш конкретний приклад. Ситуація: новачок, sales, новачок, він поки що заробляє десь там біля 400 доларів на місяць в продажах. На всяк випадок я говорю про активні продажі, а не про те, де там просто відвантажується товар. І ось людина заробляє плюс-мінус 400 доларів і хоче вийти там на 600-700. Що для цього потрібно? Як би робив я? Ну, по-перше, оцінив там, де я працюю, чи можливо це. Якщо можливо, то за рахунок чого? За рахунок кількості годин роботи або за рахунок швидкості моєї роботи. Далі. Це наші навички, їх постійне покращення. Де б ви не були, в якій би сфері не працювали, які б товари, послуги не продавали, завжди покращення навичок особистих, там, smart skill ів, навичок продажів, hard skill ів, це завжди веде до покращення ваших результатів в продажах і, як наслідок, до покращення там, заробітку, прибутку. Да? І от визначивши, чи можу взагалі в цій сфері я це заробляти, можливо, там компанія не може більше лідів давати. Можливо, у компанії є обмеженість по, я не знаю, там, по кількості надання послуг на місяць. Хоча дивно, що таке можна зустріти, але інколи і таке буває. Бо масштаб розвитку бізнесу залежить від масштабу мислення власника завжди. Тобто якісь є параметри, які можуть обмежувати вашу, мою можливість як фахівця, там сейлза, наприклад, зростати. І тоді треба дивитися в якусь іншу сферу, компанію, бізнес, там, де немає таких обмежень. Якщо ж тут їх немає, тоді, як я вже проговорив, ми починаємо діяти згідно того, де ми можемо, де є ці зони розвитку, тобто знайти ці зони розвитку. Наступний крок – це самоаналіз. Це самоаналіз. Без самоаналізу я не можу розуміти, де мені зростати. Я не можу розуміти, де мені на якому етапі покращувати свої навички, свої скіли. Не треба сидіти, чекати, доки ваш керівник до вас прийде, доки вам хтось допоможе, доки вам хтось проаналізує. Навіть коли у вас мислення, типу, я звернуся за допомогою, це теж гарно, це теж непогано. Це теж набагато краще, аніж просто сидіти і чекати на допомогу. Але це не шлях успіху. Шлях успіху – це коли sales самостійно аналізує свій крок, кожен крок, аналізує кожен свій етап і замислюється над тим, як я його можу покращити для того, щоб тут був більший результат. На цьому етапі була вища конверсія. Бо, знову ж таки, є воронка продажу, є маркетингова воронка, є продажна воронка. Продажна воронка, там, ну, можна по-інакшому назвати, це шлях клієнта. Від того, там, як потрапила заявка в CRM, наприклад, і до моменту там сплати нам, тобто до моменту укладання угоди. В різних бізнесів вона різна, там є через зустріч, через там Zoom-зустріч, через офлайн-зустріч, є через якісь там презентації, додаткові матеріали, якісь надання там оферів, комерційних пропозицій. І от є певні етапи, де ми щось робимо. І наскільки ми якісно робимо кожен етап, результатом кожного етапу є в будь-якому бізнесі перехід клієнта до наступного етапу. І от я особисто колись, коли там 13 років тому починав в продажах, я самостійно аналізував, ага, як на цьому етапі, скільки людей там з 10 переходять на інший етап. Ага, якщо мені цифра не влаштовувала, я аналізую, а що я не так роблю? А що я можу ще зробити, покращити, щоб саме на цьому етапі, там на етапі привітання, зі мною більше людей хотіло спілкуватися далі і не відштовхувало мене. Да? Як я можу таким чином будувати стосунки, щоб більше людей доходило до наступних етапів. І чим більше я проведу їх, чим більше переведу на наступні етапи, тим більше людей укладуть зі мною угоду, тим більше буде моя конверсія з ліда, умовно, з потенційного клієнта в продаж. Ось. Тобто без цього не буде діла. Бо якщо взяти будь-яку сферу, неважливо, це юристи, адвокати, це слюсарі, це будівельники, це автомаляри. Найкращі фахівці в будь-якій сфері, вони займаються особистим саморозвитком. Вони шукають додаткову інформацію, вони вкладають, інвестують додатково свій час, і тільки завдяки цьому, тільки завдяки такому підходу людина в своїй сфері, в своїй ніші стає найкраща. Ті люди, які просто йдуть по життю, не вкладаючи додаткових зусиль, там, працюючи від дзвоника до дзвоника, в них ніколи не буде високих, регулярних, постійних результатів. Бувають виключення, звісно, але ж ми не орієнтуємося на виключення. Ми орієнтуємося на середню температуру по палаті, тобто на технологію, як воно працює. Тобто самоаналіз без цього ніяк. І ще раз, що ми маємо на виході? Для тих людей, які б'ються об стіну, об лід, але не зростають, роблять свою роботу нормально, або краще, ніж нормально, але доход не зростає. Давайте я підсумую, щоб це відео було недовге. Перше, визначити свою мету. Якщо ж ви хочете, наприклад, ви заробляєте зараз там $400, 450, а хочете вийти на 2000, ну, come on. В цьому житті в більшості випадків все поступово. А знову ж таки, здебільшого все поступово. Людина не може пробігти марафон, якщо вона має там зайву вагу і вона там 200-300 метрів і вже видихається. Все робиться поступово. Чи можна вийти на 2000? Да, можна. У мене є знайомі, які там на рік заробляють 5-6 тисяч, і є ті, хто заробляє на рік 40-50 тисяч в B2C продажах. Все це можна. І, до речі, без англійської мови. Але питання в поступовності дій. Так само, як і з англійською мовою. Чи можна вийти на рівень C1, C2? Звісно. Але треба поступово пройти всі рівні. А0, А1, А2, Б1, Б2 і так далі. Тобто все поступово. Наприклад, ще раз повернусь, ви заробляєте зараз 400-450 доларів. Наприклад, це умовно. Ставите собі ціль там 2000. Поставте її собі там на рік-півтора вийти на цю ціль. Нічого страшного, якщо вона там сунеться до 2 років, але головне це її досягнути. Далі розбити її на маленькі кроки. Тобто там зараз там 400, вийти там на 600-700, потім вийти 900 тисяч, потім там 1300-500, потім там 1700, 2000, якимось такими ітераціями. Розбити це на квартально. Як би я так робив. Я б розбив би ці, зробив би, це називається декомпозиція. Якби декомпозував цю ціль, розбив би її на квартали, тобто, умовно, там кожен квартал зростати на певну невеличку долю. Далі. Я би визначив, наскільки приблизно я можу вирости в тій компанії, в якій я працюю. Наприклад, якщо б я ну, там, ви зараз побачите відео і ви десь працюєте. Як би я це визначав? Ну, по результатам інших колег, по результатам попередніх періодів, якщо там у вас компанія довгий час працює. Подивився на можливості в цілому бізнесу, маркетингу, продукції. Ну, тобто, ну, є різні варіанти, тут зараз не про це. Да? Там, банально, давайте там, по результатам ваших колег, хто як колись заробляв. Ну і, наприклад, поставити собі амбітну мету, там, переплюнути найкращого, побити цей рекорд, да, для себе. А якщо ви дійшли до того, що ніяк же не вдається цій компанії заробляти більше, тоді я б дивився на ринок, в яких компаніях я це можу реалізувати, в яких компаніях я можу вийти на новий рівень доходу, спілкувався би з знайомими, друзями, там не проблема, знайшов би сейлзів цих компаній, зараз інтернет дозволяє це робити, там, поцікавитись, як, ну, там, які результати у людей. Тобто це не проблема, було б бажання. І там навіть можна консультацію попросити, там, заплатити якусь невеличку символічну суму, там, умовно, звернутися до людини з повагою, да, і з проханням там, надати там, півгодинну консультацію, там, заплатити якісь символічні кошти, це теж можна. І шукав би там варіанти в інших компаніях. Ну і знову ж таки аналізував би свої кроки, свої навички з метою їх покращення.
Це основне. Але є ще один момент, про який я поки не проговорив. Це любов до продукту. Прикол в тому, що наш мозок і ми взагалі так утворені, що ми завжди, як сейлзи, краще продаємо те, що А, розуміємо, Б, те, що ми любимо. От якщо ми це любимо, якщо ми можемо собі чесно, поклавши руку на серце, відповісти, що я б сам би цим товаром користувався, цією послугою, я б порадив своїм знайомим, друзям, і мені було не зазорно відповідати на запитання, де я працюю, чим займаюся, коли б мене спитали, да? Тобто, блін, це крута штука, да, воно реально працює, да, воно там допомагає і так далі, і так далі. Ось в таких випадках люди завжди мають кращі результати. Це перевірено багатьма досвідами бізнесів, багатьма компаніями, багатьма роками роботи. І це завжди працює. Завжди ті сейлзи, які люблять свій продукт, які його розуміють, які є такими бренд-адвокатами свого продукту, послуги, вони найкраще його продають. Банально можете поцікавитись там, не знаю, десь в автосалонах, якщо є знайомі, спитайте. Менеджери з продажу автівок в автосалонах завжди продають більше ту модель, яку б хотіли собі купити. Ну і так в кожній сфері. Умовно, там в нерухомості частіше за всього там фахівці продають там більше того, що б собі хотіли купити, що їм подобається. Тобто, коли ми в щось закохуємося, ми це круто продаємо, від нас це відчувається. Ось, тобто, це такий бонусна вам підказка, навіть якщо ви десь зараз працюєте. Поміркуйте і продайте собі цей продукт, послугу. От продайте. Як коли ви продасте те, що ви продаєте людям собі, у вас поступово зростуть результати. Якщо ж під час міркування ви зрозумієте, що ні, <laughs> ви б цим не користувалися, мої вам вітанечка, шукайте інше місце. Благо, зараз класних сейлзів потребують дуже багато компаній. Завжди на крутих сейлзів є попит, в які б часи ми не жили. Але саме зараз двері багатьох класних компаній для крутих сейлзів відчинені. Навіть якщо там команда укомплектована, повірте, вас все одно заберуть до себе. Тож, Якщо підрезюмувати, конкретно визначити ціль, якщо вона надто велика, декомпозицію зробити. А якщо це поки що хотілка, якесь бажання перетворити в ціль, наприклад, можна по смарту. Далі визначити можливості вашої компанії, чи дозволяють вони рухатися в цьому напрямку, або до якої проміжкової цілі вони дозволяють це зробити, а якщо не дозволяють, шукати десь по ринку. Коли ви впираєтеся в стелі, шукати інші бізнеси компанії по ринку, де ви можете це реалізувати. І наступний крок – це самоаналіз, покращення навичок. І фіналочка, останнє по списку, але не по значимості, це любов до свого продукту. І ще такий лайфхак від мене, я це усвідомив не одразу, а тільки з часом. Працювати виключно за гроші або не працює, або працює дуже погано. Бо коли ми працюємо виключно за гроші, ми, наприклад, там, в ситуаціях, коли там клієнт не сплатив, не відбувся продаж, ми можемо сильно журитися, а коли ми журимося, це тягне нашу енергію, а потім нам треба себе витягнути в стан і робити наступні продажі. Тобто ми багато енергії втрачаємо, а в продажах без енергії не можна робити класні результати. Фокусуйтеся, поставили собі якусь мету, ок, і забули про неї. А далі фокусуйтеся на покращенні своїх навичок. Бо, повірте, ми, продажники, не впливаємо на конкретний результат. Бо, наприклад, клієнт буде робити оплату, фінмоніторинг заблокував цей платіж і гроші не дійшли. Як ми вплинемо? Ніяк. Ми, sales, впливаємо на покращення своїх навичок. Можливо, це дивно звучить, але ми впливаємо на покращення своїх навичок, і якраз таки покращення наших навичок призводить до крутого результату. Ось це можете ще раз там переслухати, якщо бажаєте, <laughs> доки ви не усвідомите, що я маю на увазі. І тільки тоді ми не впадаємо в ці там пастки емоційні, просто робимо висновки, аналізуємо і рухаємося далі до того, щоб стати завтра кращим, ніж сьогодні. Якось так, сподіваюся, було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки або поділіться цим відео з друзями. І буду вдячний, якщо накидаєте знизу там якихось тем, чого б хотіли розібрати. Поступово веду тут для підприємців, для власників бізнесу там рубрику І поради, етапи побудови відділів продажу, це також роблю. До речі, якщо вам треба побудувати віддалений відділ продажу або провести аудит, звертайтеся, під цим відео є телеграм, буду радий допомогти. І для тих, хто працює з сейлзом, якщо є бажання покращити свої навички, можете звертатися або за консультацією, або невдовзі буде курс по продажам. Також можете звертатися під відео в Телеграм. Для тих, хто дійшов, дослухав до цього місця, <laughs> до цього моменту, вам буде мінус 50% знижки на це навчання. Тільки повідомте, будь ласка, з якого відео ви прийшли до мене на навчання. Все. Всім бажаю успіхів, всім бажаю класних результатів, високих чеків, лояльних клієнтів і задоволення від продажів. Все, па-па.